шістнадцяте серпня, вітаю. Зараз покажу троянди, які я вже показувала, які хворіють, що ж з ними сталося. І не ростуть. Ось троянда Блакитний Ніл. Цьому кущу багато років. Він в тому році осінню пересаджений, думала, він тут піде, але все одно він не йде, цей кущик, та ще й хворіє. Зовсім він поганенький. Тепер зараз покажу троянду Лампіон. Ось троянда Лампіон. Дуже сильно вона захворіла, хоча вона квітла, але була вражена на чорну плямистість. Там живого місця не було на тій троянді. Я її обрізала, обірвала все те листя, обробила. І ось що вийшло. Виростають молоді листя, але ж все одно вони всі вражені. Ось вони спочатку майже такі гарні, блискучі, здорові, а потім все одно вони вражаються на чорну плямистість. Я не знаю, що з цією трояндою робити. Ось така вона. Але квітує, квітне. Вони неабияка жага до квітування в цього лампіона. На камеру він, ця троянда, не показує свій колір. Ну, зараз близько до того, яка вона є, але все одно не зовсім така вона. Ось так. Та перша хвиля була десь на отак ось вище, десь сантиметрів на двадцять. Ось я обрізала ті гілки. Це все молоді виросли, але ж все одно хворіє. Садила я цю троянду в тому році, отримала із Одеської області. Ну, подивимося на наступний рік. Це ж рік їй. В наступному році вже буде цей два роки і третє літо. І подивимося, що буде. Якщо вона не буде рости і постійно хворіти, то я її викину.
Лам, Лампіон називається. Не знаю, чому вона так називається. На піон вона зовсім не схожа. Кущик десь зараз десь сорок сантиметрів. Так, ось іще її подружка. Теж і не росте. Ну, лампіон трішки наріс краще. А це Чері Бренді. Дуже фотогенічна квіточка, в камеру така яскрава, красива. Ну і так вона красива, ця квітка. Але трояндочка, кущик хворіє. Теж я обрізала, все листячка оборвала, але все одно виростає молоде і все одно воно хворе. Все одно чорна плямистість, як була, так і є. Ось така вона Чері Бренді. Чайна гібридна троянда. Це троянда Нью Фешн. Теж щось не дуже вона росте. Оце Чері Бренді і Нью Фешн. В тому році посаджені із окулянтів. З Харкова я отримала їх. Ось квітка, яка в Нью Фешн, але теж хворіє. І щось не дуже вона росте. Потім у мене отут троянда Пінк Флеш. Теж щось не чорна плямистість, а щось їй не вистачає. Якесь листя таке жовте, жовтіє. Ну, а ось плямистості тут нема. У мене ще є кущ такої троянди. Той гарно квіт, квітне і не хворіє. І всього йому вистачає, а тут щось не то. Може, корінь щось під'їдає. Потім у мене захворіла ще поруч тут. Ну, це вони тут всі в купки ростуть, ті, що хворіють. Троянда Orient Pullman Express. Вона в тому році не хворіла, а ось в цьому році щось вона відквітувала першу хвилю і захворіла. Я її коротко обрізала, вона такий високий, гарний кущик був. Ну, це вона на другу хвилю наростила. Ось і пуп'янки є, і вже ось відквітували квіточки. Ця троянда відійшла і нормально себе почуває.
Цьому кущу рік в тому році з Одеської області. Ні-ні-ні, це теж сакулянта. Ця сакулянта з Харкова я отримала. Так, що в мене тут ще? А, зараз покажу. У мене трояндочка. Оце спрей троянда. У мене два кущики троянди таких. Це Night Flash, здається. Чи All Night. Я напишу. Теж відквітає першу хвилю, хворіє, все листя опадає. Ну, потім отакі дрючки стоять. Не знаю, наросте вона другу хвилю чи ні. Вона темно-червона в білу смужку, ця троянда. Ну, така. І ось троянда. В тому році посадила я цю троянду із окулянта, називається Мімі Іден. І так вона гарно в тому році пішла, ця троянда. А в цьому році вона і не хворіла. Якась стояла така з жовтим листям, щось незрозуміло. Не жовте, а жовтувате. Таке якесь бронзове. Як щось їй не вистачало. Ось зараз щось он тут теж є вражене якесь листя трішки. Ну, вона не те, що хворіла, а щось, яке їй не вистачало. Може, щось під'їдає її. І взагалі вона не квітувала в цьому році, ця троянда. А в тому році перший рік сакулянта і квітувала, мені так от сподобалась вона. І довга квітка трималась. Ну, ось в цьому році щось вона не пішла у мене. Зараз ще покажу. Ось перша річка. Отримала в цьому році я цю троянду від Розіни. Називається вона Роял Піано. Я отримала з Розіни Роял Піано і Red Piano. Так Red Piano, он який гарний кущ, так гарно пішла. А ось Роял Піано, ну, зовсім не йде. І щось іще й листя чи під'їдає. Щось таке не якась гусінь чи хто зна. І зовсім вона не йде. І, скоріш за все, вона засихає.
Ось, ну це так. Це два, декілька кущів я від резини отримала, чи дванадцять, чи тринадцять. І один кущик зовсім не прийнявся. Ред Піано пішла, а ось вона тут, тут недалеко. А ось Роял Піано майже загинув кущик. І ще у мене там є одна троянда, називається Лавіла Кота. Теж кущик пропав. Це троянда Верано, в тому році посаджена із окулянта, теж хворіє. Оце, мабуть, на стовбурі інфекційний опік. Вона то квітувала, квітки яркі, гарні, але щось зовсім не йде. І ось іще й шипшина постійно росте. Це троянда Верано. Де потім вирізати цю шипшину. Не знаю, якщо буде хворіти, теж в наступному ще рік хай побуде, а в наступному році подивлюся. Тут всі молоді кущі в мене пішли. Ось, я ще її не викинула, Лавіла Кота. Це навесні отримала з Черкащини. Ось кущик пропав. Це ось Лавіла Кота і ось посаджені разом з Черкащини. Це Іоанн фон Гьоте. Гляньте, який кущ виріс. А то ось Ерік Таберлі. Теж в цьому році з Черкащини. Теж не дуже йде кущик. Ну, подивимося. А це я отримала два саджанця з сади Буковини. Один загинув Пінкохара, а це чотири вітра чи щось таке. Теж кущик поки зовсім не йде, але квітував. Квітка була. І, здається, сорт співпав з тим, що я замовляла. Ну, подивимося, може в наступному році піде. Кущик не хворіє, здається. Та й цей теж не хворіє. Ось разом посаджені. Ось, ось. Цей зовсім загинув. Ось це ж теж перша річка, Тулуз-Лотрек. Готується вже на третю хвилю. Теж весняна посадка. Оце весняна посадка. Папа Мей, Мейян готується на третю хвилю, здається. Так що не вгадаєш.
Ну, а так у мене... А, і ще одна трояндочка у мене зовсім не йде. Поки що. Називається Фантазія Мондіаль. Ще не квітла. Це перша річка, посаджена навесні. Тут всі трояндочки посаджені навесні оці. Що, такі вони троянди, які йдуть, які не йдуть. А ті троянди, що осінню я садила, всі гарно перезимували і всі пішли. А ось навесні, може, тому що сухо було, може, ще з якихось причин. Не дуже. Так що, здається, краще осінню садити троянди. Дякую за перегляд. Дякую всім нашим українським воїнам за те, що захищають нашу Україну.